Дитячі мрії яскраві, щирі, світлі й добрі. Тут і про бабусин борщ, і про дівчинку, що читає, і про морозиво та поїздку на море, про безтурботне дитинство з повітряними зміями та кульками, а ще про космос і супергероїв, які можуть врятувати всесвіт, про золоту рибку, що виконує найзаповітніші бажання. Мрії дітей, що живуть у війні, прості та зрозумілі, і вони радо висловлюють їх за допомогою творчості.
Моя мрія стати найкращою художницею в Україні і малювати на хатинах, як другі художниці.
Я намалювала свою мрію цвітучою весною. Гарну, цвітучу, рожеву, тому що надихнулася сакурою на дворі.
Я намалювала роботу "Мамин борщик". Я дуже люблю готувати.
Я мрію, щоб закінчилась війна, щоб було мирне небо.
Більше трьох сотень робіт від вихованців сорока однієї мистецької школи області представили на виставці в атріумі Закарпатської ОВА. Її організував обласний організаційно-методичний центр культури. В експозиції представили роботи учасників та переможців обласного конкурсу образотворчого та декоративно-вжиткового мистецтва «Легенди Карпат», який проходив цьогоріч у травні.
Сьогоднішня виставка приурочена вшануванню пам'яті діток, які загинули від російського агресора в російсько-українській війні. Кожна робота передає внутрішній світ дитинки. Вона наповнена її найпотаємнішими бажаннями. І одне з головних бажань є бажання закінчення війни, миру в Україні і повернення їхніх рідних та близьких додому. Завдячуючи таким мистецьким заходам, ми дійсно допомагаємо діткам самовиразитися через засоби мистецтва, через призму творчості.
Переможців та лауреатів конкурсу нагородили грамотами та подарунками.
Це е, дуже важливий для мене е, крок в житті. Е, за перше місце в конкурсі. Я дуже довго малював малюнок. І мені е, дуже подобається брати е, участь у таких заходах, за те, що це дуже весело і цікаво.
Коли ти береш участь в конкурсах, то ти набуваєш більш е, такі, знаєте, мотивація, та воно дуже, е, ну, воно допомагає, ну, повірити в себе та в свої сили.
Це дає нові можливості.
Так, мої.
Попри складні часи, діти не втрачають надії та віри у дива, продовжують фантазувати та творити.